Мене звуть Ксеня Карачун, і сьогодні ми будемо з вами говорити про дитячі психологічні травми. І сьогодні будемо розбирати другу травму, яка так і називається – травма покинутого, тобто біль самотності. А, про що це? Це травма виникає тоді, коли у дитини є відчуття, що я не можу вижити без тата і мами. Це про те, що дитину десь залишили саму, і їй стало внутрішньо дуже страшно, що ці дорослі більше ніколи не повернуться до неї. Це про те, що любов не може бути стабільна, вона може просто зникнути. Як це проявляється у дорослому житті? Ну, та, зазвичай це про сильну залежність у стосунках. Наступне, що може бути, це навпаки страх близькості, дуже близької близькості. Да? І а, що людина просто ця зникне, та людина, яка має цю травму, закривається і не підпускає нікого до себе близько. Це може бути страх, що цю дитину кинуть, перестануть любити, тобто любов випариться з цього дорослого уже життя, і людина буде відчувати порожнечу таку, так? Що вона ще буде відчувати? В неї буде паніка. Ну, наприклад, коли партнер пішов і не подзвонив, куди пішов, або пішов до друзів, сказав, що повернеться вечором, а вечором там, ну, для когось це вечір вісім годин, для партнера, наприклад, вечір дванадцята година. Так? І от в ця проміжок між вісьмою і дванадцятою годинами, що немає партнера, ця людина вирішить, що все життя закінчено, партнер мене не любить, а більше нікому не потрібно. Така людина може надмірно чіплятися до а, всього того, що її оточує, або ж навпаки закриється, да, і не буде нікого близько до себе підпускати. Що ми можемо з цим зробити? Зараз давайте зробимо практику, яка називається «Я поруч з тобою». А для початку знайдіть тихе спокійне місце. Якщо ви дивитеся відео не в такому місці, ви можете поставити на паузу. Знайдіть тихе спокійне місце і найперше, що зробіть, обніміть себе за плечі. Просто обніміть себе так, ніби ви обнімаєте, ніби вас хтось обнімає, або ви самі себе обнімаєте так міцно-міцно. Якщо ви не вмієте самі себе обнімати, не навчили вас обнімати, візьміть якесь покривало, якусь велику хустку, палантину, закутайте себе і зажміть себе так, щоб ви відчували, що вас дійсно хтось прижав. І в такому положенні закрийте, будь ласка, очі. Зосередьтесь на своєму диханні. Вдих, видих. Ви міцно обнімаєте себе. І на внутрішній екран, ось сюди, в точку а, третього ока, виведіть себе маленького. Того маленького, який залишився там у темноті. Там, який сидить один в темній, наприклад, кімнаті, або в будь-якому темному просторі, і йому дуже-дуже самотньо. Немає нікого поруч з дорослих. Прям відтворіть цей момент, він був у вашому житті.
Даю вам декілька хвилин. Можливо, вам буде простіше відтворити запахи в цей момент, звуки. А тепер підійдіть до цієї маленької дитини, там в своїй уяві, і а, скажіть цій дитині: я з тобою. Я більше ніколи тебе не залишу. Ти потрібний мені, ти важливий мені. І відчуйте, як ваші дорослі руки обнімають цю маленьку дитину. Відчуйте це тепло, яке йде від цієї маленької дитини. Прям міцно-міцно притисніть цю дитину. Нехай вона зільється з вами в єдине ціле. Дайте цій дитині простір в своєму тілі. Відчуйте тепло, відчуйте розслаблення вашого тіла. І скажіть цій дитині: я з тобою. Я люблю тебе. Ти для мене дуже важливий. І коли будете готові, ви можете відкрити очі, підійти до дзеркала, подивитися собі в вічі і сказати: я не самотня. У мене завжди є я. Якщо вам не вдалося розчинити собі маленьку внутрішню свою дитину, помістіть її в область свого серця. Дайте їй там кімнату, будиночок. І кожного ранку, коли ви будете вставати, обов'язково вітайтеся з собою. Привіт! А коли ви будете чистити зуби і дивитися собі в очі, скажіть: я люблю тебе, ти потрібна мені. І я не самотня, бо у мене завжди є я. Гарного, мирного вечора.